Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Аеропорт у норвезькому Бергені, другому за величиною місті країни, вже вшосте за останні півроку було тимчасово закритий після того, як місцеві жителі помітили поблизу безпілотник. Берген розташований неподалік головної норвезької військово-морської бази Хоконсверн та однієї з найбільших у північній частині Європи. Появі дрона передували арешти щонайменше 7 російських громадян, які запускали дрони або фотографували секретні об'єкти в Норвегії. За словами представника поліції Ор'яна Дювіка, норвезька армія та оператор державних аеропортів компанія «Авінор» були повідомлені після перших повідомлень про безпілотник в аеропорту Бергена о 4:15 ранку за місцевим часом. За даними поліції, літальний апарат, можливо, переплутали з якимось погодним явищем, але повідомляється, що був точно щонайменше один безпілотник. Неподалік міста Берген, поряд із невеликим аеропортом Ферде, також повідомлялося про появу дрону. Мова може йти про російські ДРГ. Цей аеропорт також закрили на певний час. Сама ж Росія розгорнула на авіабазі Оленя, розташованій за 200 кілометрів від Фінляндії та Норвегії, 16 стратегічних бомбардувальників. Після цих всіх інцидентів Фінляндія і Норвегія посилить обмеження на в'їзд росіян, які мають в країні нерухомість та абітурієнтів. Напередодні комітети зовнішньої політики та політики безпеки Держради та президент республіки Саулі Нііністьо розглянули обмеження на в'їзд для росіян до Фінляндії та Шенгенської зони через Фінляндію. Вони ухвалили, що має сенс продовжити чинні обмеження, а також посилити їх, щоб уникнути випадків зловживання. За словами голови консульського відділу МЗС Юсі Таннера, щодо посилень поки немає чіткої лінії, однак планується, що обмеження стосуватимуться, наприклад, власників нерухомості. Надалі власники повинні будуть довести, що роботи з технічного обслуговування об'єкта чи ремонт потребують їхньої присутності, зазначив Таннер. На даний момент у Фінляндії діє прийняте торік у вересні принципове рішення, відповідно до якого власники квартир та об'єктів нерухомості можуть приїжджати в країну для невідкладних робіт з їх обслуговування. По-друге, планується обмежити в'їзд російських абітурієнтів для складання іспитів до навчальних закладів. Надалі в'їжджати зможуть лише ті, хто вступає на такі навчальні програми та йдуть до здобуття ступеня або кваліфікації. Це виключить, наприклад, народні училища. Прийняте восени 2022 року рішення про обмеження дотепер дозволяло в'їзд студентам з РФ для короткострокового навчання менше 90 днів. По-третє, планується обмежити діловий туризм. За словами Таннера, деталі цього пункту поки що відкриті, але вимоги можуть полягати, наприклад, у тому, щоб напрямком відрядження була лише Фінляндія, а не інша країна. Тільки так ми можемо відстежити діловий туризм, переконаний Таннер. Зазначається, що принципове рішення оновлять найближчим часом і Держрада його опублікує. Я вважаю, рішення ухвалять протягом тижня-двох, наголосив представник МЗС. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.